Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення. Ми будемо з вами розглядати картину «Діти граються». Діти, пам'ятаєте, на вчорашньому заняттю з художньої літератури ми читали казку про лисичку Жаднюгу. Так, пам'ятаєте, якою виявилася лисичка? Жадною, а що вона робила? Не ділилася ні іграшками, ні гостинцями. Отже, послухайте, будь ласка, дорогі мої малята, любі хлопчики й дівчата, загадку. Цікаві і яскраві сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело нам гратись цілий день в садочку і вдома. Що це, дітки? Так, вірно, діти, це іграшки. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви гратися іграшками? Так, а хто ж не любить? Як ви граєтеся? Чим найбільше полюбляєте? Вірно, у кожного свої улюблені іграшки.
Так, а як слід гратися з іграшками? Так, діти, поводитися бережливо, гратися дружно, не ламати.
Отже, сьогодні ми розглянемо з вами картину «Діти граються». Подивіться, діти, уважно, що на цій картині зображено. Так, на ній зображено, як граються діти. Чим граються хлопчаки? Хлопчики граються корабликом, який вони самі змайстрували. А чим граються дівчатка? Так, дівчатка граються пірамідкою та кубиками. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи дружно граються дітлахи? Так, вони граються дружно. А чи діляться вони іграшками? Вірно, вони діляться своїми іграшками. А чи ви ділитеся іграшками з друзями, з братиками, сестричками? Розкажіть.
А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру, якої іграшки не стало. Подивіться на стіл. Бачите всі іграшки? Дивіться уважно, дітки, і запам'ятайте, яка іграшка на якому місці стоїть. Запам'ятали? Молодці! А тепер закривайте оченята. Закрили очки? Відкривайте очі. Дітки, погляньте уважно, якої іграшки не стало. Так, молодці, дітки, це ведмедик. А тепер знову закривайте очки. Пограємо ще. Закрили? Відкриваємо очі. Дивимось уважно, якої іграшки не стало. Так, вірно, машинки. Молодці. Закриваємо ще раз оченята. Закрили? Відкриваємо. Якої іграшки не стало, діти? Вірно, діти, не стало пірамідки. Сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Так, сподобалося. Ви зрозуміли, дітки, що іграшками потрібно ділитися з друзями та дбайливо до них відноситися, не ламати, не розкидати. Так, дітки, на все добре, малята.